Та то, що діду неправильно пенсію начислили. Казали, любі п'ять років взяти. А, а останні п'ять років, де дід хорошо получав, і не взяли. І я це, думаю, вже в Києві туди писала. Він у Полоцьких у тому робив, у вагонному депо, і мало получає. А за останні п'ять років він хорошо получав. Ну, це ж не по справедливості.
Та ну що, ціни. Ціни — це дуже таке важне. Ну, а що ж ми зробимо? Будемо пристосовуватися до того, як є. Ну, а що, і ще здоров'я мого внука. У мене є внук, е, так що це у мене е, будущий мій рибак, помощник. Ну, я дуже хочу, щоб він був завжди здоровий.
М, Я хочу закінчити, е, здати хар- добрий екзамен у школі, наприклад. Це мене хвилює зараз.
Через те хви...
Меня то, что работы мало. В основном.
Працюєте?
Да.
А чому хвилюєте? Тому що роботи мало.
Потому что это мне повезло, что я работаю. А много у нас рабо- людей, которые вообще не работают.